Привіт! Що об'єднує Папу Римського, духовного радника Президента США і міжнародний рух «АЛЛАТРА»? Сучасний світ стоїть перед подвійним викликом – соціальною нерівністю та планетарною кризою. Сьогодні ми поговоримо про те, як два вагомі послання з Ватикану стали потужним ехо для мільйонів людей, об'єднаних гуманістичними цінностями. Ці послання – це заклики до консолідації зусиль у турботі про людину і про наш спільний дім. Почнемо з апостольського напоумлення Папи Римського Льва XIV під назвою «Dilexi Te». Цей документ датований 4 жовтня 2025 року, є потужним посланням про співчуття та соціальну відповідальність. Його фундаментальний акцент – це любов до бідних. Папа Лев XIV підкреслює важливість народних рухів, які не повинні залишати бідних позаду. Це заклик до об'єднання людей у діях на їхній захист. Для волонтерів міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», які відстоюють гуманістичні цінності, цей документ глибоко резонує. Ці ідеї були важливим орієнтиром на нещодавному 10-му щорічному саміті світових лідерів змін, де взяли участь пастор Марк Бернс та делегація від «АЛЛАТРА». Послання папи Льва XIV стало дороговказом для лідерів, які прагнуть змінити світ на краще. Це не питання релігії, а питання спільного вектору, консолідації зусиль задля виживання та процвітання всього людства через турботу про найвразливіших. Другим, не менш важливим, є послання його святості Папи Франциска енцикліка «Laudato Si» – «Слава тобі». Ця енцикліка присвячена всебічній турботі про наш спільний дім – планету Земля. Папа Франциск закликає до інтегральної екології, підкреслюючи нерозривний зв'язок між екологічними та соціальними проблемами. Ця дальновидність має особливе значення для волонтерів «АЛЛАТРА», які займаються дослідженням кліматичних і геодинамічних загроз, зокрема впливу нанопластику. Ми повністю підтримуємо цю стурбованість станом планети та необхідність негайної консолідації, адже турбота про спільний дім – це не просто політична чи економічна задача, це моральний обов'язок кожного з нас. Практичним втіленням цього заклику є, наприклад, альянс між «АЛЛАТРА» та орденом єзуїтів, де науковий та духовний підходи об'єднуються для пошуку стійких рішень. І апостольське напоумлення «Dilexi Te» про соціальну відповідальність, і енцикліка «Laudato Si» про інтегральну екологію вказують на єдиний вектор. Тільки об'єднавши зусилля у турботі про людину та природу, ми зможемо ефективно протистояти глобальним викликам і побудувати стійке процвітаюче майбутнє. Ці послання надзвичайно важливі сьогодні, коли такі сили, як антикультова мережа, пов'язана з російським ФСБ, навмисно намагаються знищити демократію у всьому світі та атакувати народні рухи. Обов'язково поділіться цим відео.